Жанр оповідання. Як будуються оповідання? Авторка Марія Обиденна. Частина 4. Письменник і читач. Стосунки між письменником і читачем такі ж давні, як і сам текст. Все почалося з того, що перша людина захотіла записати те, щовідчуває, думає і пам'ятає, щоб інші могли це прочитати. Завдяки саме цьому люди почали записувати свої думки,тексти почали поширюватися і зародилися стосунки між письменником і читачем, які неможливо порівняти з жодними іншими відносинами у суспільстві. Письменник і читач є частиною чарівного світу, який не має виміру ні простору, ні часу. Ця глава присвячується усім читачам і письменникам. Найкраще творче письмо – це мистецтво і ремесло. Творчі особистості використовують набір навичок письма, щоб втілити в життя свої ідеї при написанні художніх текстів. Творче письмо – це мистецтво самовираження. Письменники діляться своїми думками, почуттями та поглядами на світ, у якому живуть. Творче письмо також є ремеслом у тому сенсі, що письменники повинні вивчати правила, рекомендації та техніку письма. Щоб писати, письменник повинен знати правила граматики, орфографії та пунктуації. Письменники використовують свої творчі здібності, щоб писати образно, майстерно, вплітаючи в текст порівняння, метафори, чуттєві образи тощо. Вони вчаться досліджувати світ навколо, використовують свою пам'ять та уяву, спостерігають за зовнішнім світом та застосовують свої здібності до творчого мислення. Про письменницьку працю. Як письменник, ви повинні усвідомлювати, що ваші слова заповнюють сторінки ваших книг, щоб розповісти читачам про те, які образи виникають в вашій уяві, і змусити їх пережити новий досвід, дізнатись про нові місця та події, поділитися різними поглядами на життя та супроводжувати їх в уявній подорожі до різних історичних періодів та персонажів. Читачі ростуть і навчаються завдяки історіям, які автори розповідають, так, ніби вони самі їх прожили та пережили. Таким чином, за допомогою слів ви маєте чудову можливість позитивно впливати на тих, хто читає ваші твори. На бажання багатьох письменників писати вплинула пристрасть читати. Завдяки тому, який вплив на письменників мали персонажі та всесвітньо відомі автори, бажання писати з часом зростало. Книги розповідають про емоції, відчуття, казкові місця, історичні чи вигадані моменти та досвід персонажів, які інколи існували в реальності або є вигаданими. Крім того, кожна книга, яку ви прочитали, читаєте та пишете, змінює вас, залишаючи незабутнє враження, яке певним чином поділяють читачі та письменники, навіть не знаючи один одного.
Письменник створює історії, які є вигаданими, та використовує свої творчі здібності та навички, щоб створити цікавих персонажів, сюжетні лінії, обстановку та теми, які привернуть увагу та емоції читачів. Письменники можуть писати в різних жанрах, таких як романтика, наукова фантастика, містика, жахи, історія чи фентезі. Щоб бути успішним письменником, потрібно володіти письменницькими навичками, включаючи здатність створювати переконливих і правдоподібних персонажів, розвивати захоплюючий сюжет і писати в стилі, який залучає та розважає читачів. Письменники також повинні мати живу уяву, здатність творчо та критично мислити та глибоко розуміти природу людини та суспільства. Вони повинні бути віддані своїй справі, готові витрачати незліченні години на дослідження, написання, редагування та перегляд своїх творів, щоб досягти успіху та привернути увагу читачів. Насамперед, прозаїк повинен бути спокійною, акуратною людиною і мати великий запас терпіння. Крім того, багато письменників мають унікальний голос і погляди, які відрізняють їх від інших письменників і приваблюють нових шанувальників. Всі ці складові і визначають унікальний стиль письменника. Стиль у літературі – це сукупність ознак, сукупність прийомів, які використовує автор, авторський вибір слів, будова речення, образна мова – усі разом створюють настрій, образи та значення в тексті. Стиль визначає, як автор описує події, предмети та ідеї. Стиль автора означає спосіб, у який він подає свої ідеї та інформацію. Це включає тон, вибір слів, структуру речень, використання літературних засобів і загальну техніку письма. Стиль автора може бути формальним чи неформальним, об'єктивним чи суб'єктивним, описовим чи аналітичним тощо. Це те, що відрізняє одного автора від іншого і робить його тексти унікальними для читачів. Стиль письма – це унікальний спосіб спілкування автора за допомогою слів з читачами. Автор створює стиль за допомогою голосу або індивідуальності та загального тону, який застосовує у тексті. Стиль письменника може змінюватися залежно від типу твору та для кого він пише, аудиторія читачів. Щоб знайти свій стиль і унікальний голос, письменникам-початківцям радять дотримуватись загальних вказівок, які допоможуть відшліфувати авторський стиль і розвинути письменницький голос. Будьте оригінальними. Зосередьтеся на тому, що ви намагаєтеся висловити, і скажіть це так, як можете тільки ви. Уникайте використання кліше, їм бракує креативності і оригінальності, і вони натякають на те, що ви не можете придумати, щоб написати.
Виберіть мову, яка відображає те, ким ви є, і зрозуміла тій аудиторії, для якої ви пишете. Використовуйте свій життєвий досвід. Накопичення унікального досвіду у вашому житті дало вам певну точку зору на події та навколишній світ. Використайте ці знання в процесі написання тексту. Будьте присутні у своєму художньому творі. Незалежно від того, чи пишете ви оповідання або роман, занурюйте читачів у свою історію, будучи присутніми під час. Використовуйте свій унікальний голос. Використовуйте ефективний синтаксис, щоб ефективно передати деталі вашої історії.
Вийдіть із зони комфорту. Не бійтеся трохи експериментувати у своєму написанні. Хоча ваш стиль має відображати, хто ви є, він також має розширювати межі вашої літературної особистості. Використовуйте різноманітні літературні прийоми, щоб посилити свій авторський голос. Пишіть часто. Хороші письменники мають регулярну звичку писати. Чим більше ви пишете, тим більше голос вашого внутрішнього письменника буде помітним. Одним із методів, яким користуються багато письменників, є ведення щоденника. Цей ритуал письма вимагає виконання вправи з письма на декількох сторінках від руки та занотовування потоку свідомості щоранку. Завдяки саме цій письменницькій практиці ви швидше розвинете навички письма та знайдете свій унікальний стиль. Письменники часто використовують різні засоби для самовираження при роботі над художніми творами. Одним із найбільш популярних є слововживання. В тексті варто використовувати більше, ніж одне словникове значення, тому що значення окремих слів залежить від їх лексичного оточення. Саме це автори часто використовується як додаткове джерело експресивності. Індивідуальний вибір лексики та синтаксису. Це означає, що автори повинні намагатися зробити свій стиль персоналізованим і впізнаваним за допомогою використання улюблених слів, структур речень і виразів. Вони можуть бути навіть не зовсім правильними з точки зору граматики та орфографії. Якщо письменники можуть зробити так, щоб це виглядало як особистий вибір стилю, а не проста помилка. Використання оригінальних образів. Уникайте кліше і спробуйте власні оригінальні метафори, порівняння та інші стилістичні засоби. Сюжет, місце дії та персонаж оповідання часто зображуються за допомогою метафори, головного інструменту автора оповідання. Метафора передає набагато більше, ніж проста оповідь, і це тому, що метафора сама по собі резонує з глибшими істинами, інтерпретованими по-різному різними культурами. Чіткі зображення часу та місця в оповіданні створюють настрій і рухають історію. Без метафор сюжетна лінія може бути заплутаною і нудною. Ключовим елементом художнього твору є використання описових деталей, які впливають на емоції та розум читачів. Використання елементів розмовної мови. Хоча це не означає, що вам треба писати саме так, як ви говорите, художня література набагато менш формальна, ніж інші академічні стилі.
Певні відхилення від літературної мови допустимі, особливо якщо вони використовуються вибірково для визначення особливо важливого питання. Іншим важливим аспектом письменницької діяльності є місце роботи письменника. Незалежно від того, де працюють, письменники часто проводять довгі години на самоті, зосереджуючись на своїй справі. Вони можуть годинами досліджувати, окреслювати та редагувати свої історії щодо того, як почати писати. Коли вони починають фактичний процес написання, вони можуть працювати кілька годин поспіль або робити часті перерви, щоб відновити свою творчість. Робоче місце письменника може мати свої особливості залежно від індивідуальних уподобань і способу життя. Багато письменники працюють вдома, створюючи свої історії за допомогою комп'ютера чи ноутбука. У них може бути спеціальний робочий простір, наприклад, домашній офіс або куточок вітальної, де вони можуть працювати безперервно. Деякі письменники вважають за краще працювати в громадських місцях, таких як кав'ярні чи бібліотеки, де вони можуть спостерігати за людьми та поринути в атмосферу. Інші письменники люблять співпрацювати з іншими письменниками та митцями. Цей тип робочого простору може створити відчуття спільноти та допомогти авторам залишатися мотивованими та відповідальними.
Читач. Хто він? Читання для задоволення є формою проведення дозвілля та розваг, яка дозволяє нам поринути в інші світи та ролі в нашій уяві. Читання – це інтерпретаційна діяльність, яка формується читачем через його очікування та досвід, а також соціальними контекстами, в яких відбувається історія. Коли читачі читають художню літературу, вони знають, що стикаються зі створеними персонажами, місцями та ситуаціями. Ця необхідна відмова від зневіри – необхідність прийняття існування інших реальностей. Це означає, що читачі художньої літератури не просто вчаться розуміти світ таким, яким він є, але й як здатність уявити інший. І саме цей акт уяви робить можливим альтернативне майбутнє, наприклад, майбутнє без нескінченних насильницьких конфліктів, війн або хвороб. Кожен письменник повинен враховувати той факт, що читання художньої літератури розвиває співчуття. Для тих, хто часто читає художню літературу, бути співчутливим і добрим до інших набагато легше. Це тому, що читання художньої літератури покращує роботу деяких частин вашого мозку, пов'язаних зі співчуттям і турботою. Це пояснюється тим, що читання художньої літератури за своєю суттю поміщає вас у чужий світ та дозволяє вам співпереживати почуттям іншого, навіть якщо це вигаданий персонаж. Практика таких навичок підвищує ймовірність того, що ви будете поводитися співчутливо та чуйно у своєму повсякденному житті та краще розуміти оточуючих. Письменники часто задаються питанням: хто мій ідеальний читач? Відповідь проста – це людина, яка любить ваші твори і отримує задоволення від читання ваших текстів.
Це ваш ідеал-читач. Чітке розуміння аудиторії книги допоможе підвищити ймовірність того, що її прочитають. Письменник може отримати таку ясність, створивши письмовий профіль читача на основі інформації, яку він збирає та аналізує. Розуміння цільового читача особливо важливо для авторів, які хочуть самостійно опублікувати книгу та займатимуться маркетингом і просуванням своєї книги самостійно, за власний кошт. Коли автор перебуває на роздоріжжі щодо того, включати чи ні конкретну інформацію у текст, розуміння того, що цінує ідеальний читач, допоможе авторам прийняти правильне рішення. Створення профілу читача може бути справді цікавою вправою. Перший крок – подумати про те, для кого ця книга призначена. У цьому допоможе можливість пояснити, про що книга, одним-двома реченнями. Коли автор має краще уявлення про те, хто може захотіти прочитати його книгу, він повинен вирішити, на кого він буде орієнтуватися. Важливо розуміти, що сподобається ідеальній аудиторії, як з нею поводитись та як зацікавити її історією. Ідеальний читач – це людина, якій ваша книга сподобається так само, як і ви. Коли ви знаєте, хто ваш ідеальний читач, перш ніж писати, вам буде легше створити свою історію відповідно до його бажань, потреб і очікувань. Ви зможете створювати персонажів, сюжетні події, місця дії та використовувати теми, які будуть привабливі безпосередньо для вашої цільової аудиторії та забезпечать емоційний досвід, якого вона чи вона шукає. Вашим ідеальним читачем може бути хтось, кого ви знаєте, хтось, кого ви придумали, або суміш обох. У будь-якому випадку він чи вона представляє тип людей, які візьмуть вашу книгу і з задоволенням прочитають її та порекомендують своїм друзям. Процес з'ясування та детальний опис, хто є ідеальним читачем вашої історії, не повинен бути нудним. Насправді це може бути дуже весело. І як тільки ви зрозумієте, хто ваш ідеальний читач, вам потрібно буде подумати, що ще він або вона любить читати і чому. Ці запитання також змусять вас подумати про назву вашого оповідання, яка вам знадобиться. Отже, ось кілька запитань, які допоможуть вам пізнати свого ідеального читача. І пам'ятайте, намагайтеся бути якомога точнішими, відповідаючи на них. Задайте собі такі запитання. Скільки років йому чи їй? Де він або вона живе? Який у нього характер? Чого він або вона боїться? Чого він або вона хоче чи сподівається більше всього на світі? Як ваша книга може допомогти йому чи їй отримати це? Чому ваш ідеальний читач читає в першу чергу? Якого почуття він або вона шукає? Які ще книги, схожі на вашу, він або вона читав? Яка книга його чи її улюблена? Чому він або вона так любить саме цю книгу? Що б сказав ваш ідеальний читач, закінчивши читати вашу книгу? Що б сказав ваш ідеальний читач, порадивши вашу книгу другові?
Не турбуйтеся про те, чи історія, яку ви намагаєтеся розповісти, цікава не всім. Інший спосіб писати цікаво для читача – писати зі співчуттям до кожного з персонажів. Що не означає, що треба хотіти обійняти їх усіх. Це означає, що ви маєте стати на бік кожного персонажа, незалежно від суті історії. Майте на увазі, що майже в кожному оповіданні головний герой не зовсім той самий в кінці, як вона або він був на початку. Досвід змінює героїв, іноді дуже сильно. Попереднє знання предмета чи ситуацій, представлених в оповіданні, покращує ваші уявні образи, дозволяючи краще візуалізувати сцени. Тому не дивно, що ілюстрації у тексті або на обкладинці є особливо важливими. Читачів можуть приваблювати, наприклад, оповідання, дія яких відбувається в географічному місці, яке має особливе значення. Багато читачів шукають книги, які стосуються їхнього улюбленого хобі, інтересів або близького для них роду занять. Різні теми, підняті в оповіданнях, переносять читачів в різні місця, а книжки, які зосереджені на реальних світах і стосунках, найкраще підходять для того, щоб спонукати до роздумів про складну структуру соціального та емоційного досвіду. Особистий резонанс можна знайти в оповідному тексті, коли читач бачить схожість між собою та героями. Об'єктивні характеристики – стать, етнічна приналежність, релігія, вік, сімейна ситуація чи суб'єктивні особливості, такі як життєвий досвід. Може статися, що читач розпізнає риси персонажів, яких він бажає або до яких прагне, наприклад, хоробрість, досягнення чи популярність. Такі тексти дозволяють побачити, що такі люди, як вони, можуть бути героїнею чи героєм, і ці тексти можуть допомогти читачам змиритися з несприятливими життєвими ситуаціями. Художні тексти також пропонують простір для заповнення ненаписаними частинами, які вимагають участі читача. Читачі заповнюють різні логічні прогалини по-різному, залежно від свого життєвого досвіду та соціальних зв'язків. Читання є прикладом зв'язку з емоціями, спостереженнями та розумінням у художньому тексті. Коли читачі знаходять тексти, які викликають резонанс у них особисто, вони більше захоплюються читанням, створюють чіткіші уявні образи та глибше переживають значення. Це важливо, скільки глибше залучення спонукає людей читати критично. Замість того, щоб сприймати слова на сторінці як точні та правильні пояснення, глибоко зацікавлений читач критикує текст і задає йому запитання, порівнюючи та протиставляючи представлені ідеї зі своїми попередніми знаннями. Крім того, у цьому просторі глибокої залученості читач залучається більш творчо і може почати уявляти себе як персонаж історії або висунути гіпотезу про паралелі з власним життям або можливостями. При написанні оповідань автори намагаються вплинути на почуття читача.
Письменникові необхідно створити уявлення про те, як це бути в певному місті в певний час. Спробуйте показати своєму читачеві, що стоїть за лаштунками знайомого місця чи діяльності, або познайомте його з унікальним досвідом або емоціями. Мистецтво писати. Деякі люди вважають, що писати неможливо навчити. Це не так. Кожен, хто має мотивацію, може навчитися як мистецтву творчого мислення, так і техніці творчого письма. Творче письмо – це більше, ніж просто написання. Це також використання творчих здібностей для пошуку ідей і збору матеріалу. Це також креативне мислення, щоб ви могли знайти порівняння чи метафору, написати вірш чи оповідання, чи особисте есе.
Якщо ви хочете стати письменником, ви повинні навчитися мистецтву та майстерності письма. Почніть жити письменницьким життям. Пишіть і читайте кожен день. Візьміть звичку писати. Перевірте свої знання правил орфографії, пунктуації та граматики. Вивчіть елементи художньої літератури. Вивчіть літературні прийоми та поетичні засоби. Навчіться показувати і розповідати про те, що сталося в оповіданнях. Спробуйте писати вірші, коротку художню прозу та публіцистику. Експериментуйте зі своїм письмом, знайдіть натхнення. Навчіться писати творчо, використовуючи порівняння, метафори, чуттєві образи та яскраві описи. Написання текстів кожного дня робить вас письменником. Шлях письменника рідко буває легким. Взяти ідею, яка проростає в його чи її розуму та серці, а потім дозволити її вилитися на сторінку – це дуже особистий і часто лякаючий досвід. Бувають моменти, коли слова просто ллються назовні. Моменти можуть розтягнутися на години, а слова продовжують литися. Персонажі, сцени, сюжети, діалоги, експозиція, конфлікт, емоції – все це створює яскраву картину. У якийсь момент слова перестають вимовлятися, і письменник розуміє, що настав час зупинитися. Наступного ранку, коли ви відкриєте свій зошит або вмикаєте комп'ютер, з'являється те, що було напередодні. Найчастіше те, що вчора здавалося таким блискучим, може розчарувати. Те, що мало сенс, тепер не має сенсу. Настав або час почати все спочатку, або зіткнутися з довгим редагуванням, перш ніж рухатися вперед. Письменники борються. Письменники сумніваються в собі. Письменники витрачають стільки ж часу або більше на переписування, скільки й на написання оригінальних текстів. І все це з метою зробити свої оповідання ідеальними.
В повсякденному житті більшість людей вчать зосереджуватися на фактах, правді та реальності. Їх не вчать розвивати уяву. Уява – це використання розуму для створення чуттєвих деталей або уявних образів речей, які насправді не присутні у ваших відчуттях. Автори знають, як використовувати свою уяву, щоб розкрити ідеї та деталі. Творче письмо вимагає, щоб ви навчилися майстерності письма. Ви повинні вивчити правила та техніка письма. Інакше читачі не прочитають ваші оповідання, а редактори не опублікують. Творче письмо дозволяє письменникам стати на місце різноманітних персонажів, сприяючи співпереживанню та розумінню. Незалежно від того, чи це фантастична істота, чи персонаж, що відображає складність людської природи, письменник стає митцем, пристосовуючись до різних голосів і точок зору. Ця здатність змінювати перспективи збагачує як письменника, так і читача, створюючи складну структуру переживань. Ретельний підбір слів, ритм речень і організація абзаців – усе це сприяє написанню гарного оповідання. Завдяки майстерному володінню мовою письменники володіють силою викликати емоції, малювати яскраві образи та переносити читачів у невідомі світи. Кожен письменник вирушає в унікальну подорож в світ натхнення, борючись із монстрами сумнівів у собі та шукаючи невловиму скарбницю творчості. Подорож не завжди гладка, але саме виклики та перемоги формують письменника та його історії. Подорож письменника є свідченням стійкості і рішучості, необхідних, щоб вдихнути життя в історії. Письмо має бути частиною вас, продовженням вашого розуму на папері. Оскільки ви унікальна особистість з досвідом і прагненнями, унікальні і ваші твори. Частинка самої вашої сутності передається і вкладається у вашу роботу. Талановитий письменник використовує всі п'ять почуття, щоб зацікавити читачів, занурюючи їх у свій світ, занурюючи їх у рядки друку, дозволяючи їм відчувати читання слів на сторінці. Елементи інтриги спонукають читачів досліджувати світ навколо. Деталі мають бути гарно описані, пробуджуючи інтерес дослідника до переживання історії через вибір слів. Цей досвід має стимулювати всі почуття. Мова має передавати смак, щоб читачі згадали час, коли вони відчули цей смак. Фрази, що викликають запахи, що змушують читача морщити ніс від смороду або пускати слину від бажання. Описи настільки яскраві, що блиск слів засліплює їх. Вибух шуму або тактильні образи, які викликають мурашки по шкірі, сповнений пристрасті, щоб змусити читача ахнути, скрикнути чи зітхнути.
Письмо дуже залежить від особистості автора. Є багато книжок, які читачі відкладають і не дочитують до кінця, залежно від того, як звучить книга чи відчувають її читачі.
Книги, як і люди, мають атмосферу, атмосферу, яка передається через слова на сторінці. Деякі письменники пишуть про щастя та надію, інші – про смуток і горе, а деякі – про поєднання обох. Талановитий письменник змусить читачів відчути спрагу до життя і змусить його обмірковувати прочитане. Щоб написати оповідання, потрібно витратити певний час на попереднє обдумування, а також плідна уява. Це також передбачає рішучість створювати мистецтво самої сутності. Більшості авторів важко передати словами як і навіть чому вони пишуть, але вони знають, що кожне нове оповідання вимагає повного занурення у художній текст. Більшість письменників добре усвідомлюють, що таке здатність створювати нові літературні твори. Хоча більшість визнає глибоке бажання відкладати на потім написання творів і часто робить все, щоб не сидіти за столом, вони також розуміють, що очікування є частиною практики письма та письменницької діяльності. Вони можуть зупинитися, але вони знають, що результат їхніх страждань може трансформувати їхніх читачів. Їх також заспокоює той факт, що, на відміну від інших сфер діяльності, їм не потрібно робити все правильно з першого разу. Поширеною причиною того, що письменники виснажуються, є фундаментальна відсутність знань про те, про що вони намагаються писати. Якщо покласти рукопис на стіл і повернутися до додаткових досліджень, це допоможе боротися з лінощами та прокрастинацією. Більшість каже, що теми художніх текстів вибирають їх, а не навпаки. Таким чином, між читачем і письменником існують надзвичайні стосунки. З одного боку, це зв'язок між двома людьми, які не знають один одного, але водночас діляться своєю найінтимнішою та особистою стороною через папір чи екран. Як ми бачили, без одного не могло б існувати інше. Читач і письменник співтворять, навіть не усвідомлюючи цього. Одним із найяскравіших аспектів цього зв'язку є здатність письменників та їх творів переживати час навіть після смерті авторів. Читачі будь-якої епохи зберігають авторів та їхні твори в часі, а не лише у пам'яті. Читання дає силу повертати до життя історії, написані тисячі років тому. Наостанок. Письменники формують культурний та інтелектуальний ландшафт літературного світу. Через свої твори вони відкривають вікно в людські душі, досліджуючи складні теми, такі як кохання, втрата, ідентичність і соціальна справедливість. Вони кидають виклик припущенням, розширюють перспективи та заохочують співчуття та розуміння людей і культур, які відрізняються від їхньої. Письменники також надихають і розважають читачів, переносять у нові світи та знайомлять із захоплюючими героями, яких читачі, можливо, ніколи не зустрінуть в реальному житті.
Пишіть, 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 створюйте цікаві історії, не бійтеся експериментувати. Бажаю всім письменникам, незалежно від досвіду письменницької діяльності, писати цікаві оповідання, які неодмінно сподобаються читачам.